Добрий день, малята! Погляньте, хто це до мене сьогодні завітав. Це гарбуз, це овоч. А ми з вами пригадаємо, на попередніх заняттях ми з вами пригадали, які ми знаємо овочі, їх назви, їх зовнішній вигляд. Ми слухали та дивились казочку про корисні овочі. Ще ми їх малювали та ліпили. А сьогодні ми з вами послухаємо казочку українську народну "Ходить гарбуз по городу, питається свого роду". Ходить гарбуз по городу. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, і ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. Сподобалась вам казка? А ще ми можемо її навіть заспівати. Слухайте уважно та повторюйте.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, Ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Дякую за увагу, малята, та до нових зустрічей. До побачення!